Уявіть, замовлення чекають, клієнти нервують, а ви стоїте посеред маршруту, бо авто підвело у найгірший момент. А як все добре починалось?
Знайомтесь, це звичайна кур'єрська машина. І сьогодні ми покажемо її звичайний робочий день. Він стартує ще до світанку, завантаження, маршрут в навігаторі і вперед.
Часті зупинки, постійне навантаження, ями, погані дороги. У нього немає вихідних, бо якщо авто ламається, це не просто поломка, це зірвані замовлення, розчаровані клієнти і прямі фінансові втрати. Дивні звуки з ходової, втрата потужності. Для звичайного авто це просто поломка, але для комерційного це катастрофа. Невже це кінець? Не сьогодні. Адже є Master Service. Ми розуміємо, що для комерційного авто кожна година простою – це зірвані замовлення, невдоволені клієнти. І що найважливіше, це прямі фінансові втрати. Тому швидко та професійно повертаємо авто в дорогу. Master Service спеціалізується на типових проблемах комерційних авто. І все, щоб ремонтувати складне швидше за інших: підвіска, кермова, гальмівна, турбіни, екологія та генератори. Ремонтуємо без затягувань, адже всі запчастини в наявності на складі. Маємо спеціалізоване обладнання та фахівців з вузькою спеціальністю. Також у нас великий вибір відновлених оригінальних агрегатів на обмін, щоб миттєво повернути авто в роботу. Авто знову на маршруті. Працює, щоб працював бізнес. Master Service. Ми повернемо ваші авто до роботи швидше, ніж ви встигнете втратити клієнта. Записуйтесь на сервіс у Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі та Львові. Master Service для тих, хто не має часу на простої.